Протягом доби ударів по місту Харкову та області не зафіксовано. Профільні служби продовжили виконувати свої обов'язки.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О вісімнадцятій тридцять шість у Новобаварському районі Харкова виникла побутова пожежа в покинутій будівлі. Її площа склала п'ятдесят квадратних метрів. Під час пожежогасіння вогнеборці врятували з осередку пожежі шістдесятисемирічного чоловіка, який отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікувального закладу. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено одинадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках точаться бої.
На Харківському напрямку наші війська відбили десять атак ворога поблизу Стариці, Тихого, Вовчанська та в напрямку Козачої Лопані. Ворог здійснив дев'ять атак на наші укріплення на Куп'янському напрямку. На цей час чотири боєзіткнення в районах Лозової, Кругляківки, Глушківки та Зеленого Гаю завершились.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.